Друзі, привіт! Невеличке відео із розряду велопоради. В одному із своїх відео, де я ділився досвідом використання TPU камер, я сказав, що мені не вдалося, на жаль, навчитись заклеювати ці камери. Після перегляду цього відео зі мною зв'язався один наш велодруг Руслан і сказав, що в нього є досвід, і досвід позитивний, як дійсно ці камери можна заклеїти. Мені стало цікаво, по його рекомендації я придбав патчкіт Ride Now саме для заклеювання TPU камер. І скажу чесно, я був настроєний песимістично, але все вийшло. Я вже заклеїв дві камери, ось вони 4 місяці використовуються і жодних проблем нема. Покажу вам, що входить в цей кіт, а також поділюсь досвідом, як правильно це зробити. Поїхали. Ось такий у нас комплект: 6 патчиків менших, 6 більших, 4 спиртових серветки і один клей. Чесно кажучи, на запах цей клей абсолютно такий самий, як для бутилових камер. Але, мабуть, щось в ньому є, тому що я клей для бутилових камер використовував. Я використовував суперклей. Все, що радили в Ютубі, я пробував, і воно не працювало. Мабуть, дійсно цей клей якийсь особливий. Ось така інструкція була в комплекті. Давайте пройдемось по всім пунктам. Перший – це необхідно накачати її на пів атмосфери. Другий пункт – це протерти спиртовою серветкою. Третій пункт – наносимо сам клей, приклеїмо латку. Пункт номер 5. Тримаємо приблизно хвилину. Я вам поясню, чому так необхідно зробити. І лишаємо на 30 хвилин для повного заклеювання. Знайшов стару камеру Ride Now з доволі великим пошкодженням. Зараз спробуємо її заклеїти. Протираємо серветкою. Оці латки, які йдуть в патчі, як комплектні, вони нічого особливого собою не представляють. Це звичайні такі самі вирізки, як от ця сама камера. Ну що, переходимо до наступного етапу, будемо наносити клей. Необхідно тримати хвилину. Як тільки ти латку прикладаєш, вона починає взаємодіяти з клеєм, з нею відбувається ось така річ. Вона починає скручуватись. Саме для цього необхідно потримати хвилину, щоб вона взялась. Я винайшов дещо інший спосіб. Беру ось такі металеві грузи і просто придавлюю. Все, так лишаю на 30 хвилин. Ну що, друзі, збігло 30 хвилин. Я думаю, що можна знімати. Ось таку картину ми маємо. Зараз спробуємо трішки накачати до, мабуть, одного атмосфера і побачимо. Я думаю, що все буде добре.
Латка тримає. Візуально все добре. Друзі, ось таке коротеньке відео вийшло. Я маю надію, що воно вам буде корисно. Посилання на патчі я залишу в описі відео. Руслану дякую за те, що звернув на це увагу, розказав і поділився досвідом. Я для вас, відповідно, зніму цей. Виходить, що камери TPU мають право на життя, тим паче, що вони клеяться. Ну, я не так часто їх пробивав, але ті, що я пробивав, мабуть, штук 5 чи 6 я просто викидав. Зараз, як ви бачите, це цілком можна полагодити і далі їздити. Зараз, наприклад, у мене на моєму велосипеді на передній камері аж дві латки і взагалі проблем нема. Тому сміливо можу радити саме TPU камери і отакі патчі, які дійсно працюють. Друзі, привіт! Вже пройшов тиждень, як я вам знімав відео і накачав камеру на 0,5 атмосфер. Досі от вона накачана, все добре. Тобто можна вважати, що експеримент вдалий. Латка на місці, латка тримає. Тобто TPU можна клеїти, TPU має сенс на життя. Друзі, а ви бережіть себе. До наступних зустрічей. Пока.